Дякую велике.
Оплески для нашої прекрасної ведучої.
Дякую. Дуже приємно, дякую, неочікувано. Я прям, як знаєте, як міс Сквири теж, тільки ведуча. Ну що, наш конкурс добіг кінця. Але, Михайло, йди сюди. Ми обіцяли Сквирі діджея, правильно?
Так, і обіцяли свято, свято, ще раз свято.
Адже це перший раз, коли Сквира святкує День міста так пізно, правильно?
Так.
Так, яка публіка у нас чудова. Тож зустрічаємо на цій сцені діджей Матільда!
Сцені просто зараз діджей Матильда!
До нових зустрічей, Сквира!
Дякую вам! Гарного вечора, гарної ночі, гарного святкування усім вам!
А з вами були ведучі Михайло Маркін
Та Віра Гибилинда! Ще раз з днем народження вас!
До наступних зустрічей!
З днем народження, Сквиро!
А зараз діджей Матільда. Зустрічаємо!
Бурхливими і ще раз бурхливими оплесками!